Мої вітання зі столиці. Сьогодні ми катаємося на лижах, приїхали на Протасовий Яр. Покажу вам трішки нашого відпочинку і далі розкажу, що тут і як. Я їду. Не дуже багато людей сьогодні. Багато хто навчається. Так, десь мої їдуть. Працює лише одна гірка. Так, хтось вже лежить. О, ну так, катнем трошки. Вушки мої їдуть. <laughs> Ну як воно?
Нормально? Я ж не проїхав ні разу.
<laughs> Ну давай.
Зараз спущусь, тоді скажу.
<laughs>
Давай. Їдеш?
Да.
Я бачу там тілочка де.
Да, там так піщала.
Хто лежить?
Видно, гарно катає.
Ну так вчаться люди.
Ну що, пробуємо? Пробуємо?
Ну що, ви готові, Оля?
Давай, зараз їдемо.
<laughs> Та ж треба згадати, як то воно.
Оля, боюся.
<laughs> Я й сама щас боюсь.
Блін, капець, я боюся.
<laughs> Там, дивись, батько полетів.
Бля, я мама, я реально боюся.
<laughs> Ну це не Буковель, да? <laughs> Ну спробуй, з'їдь пару раз. Це черга байка.
Як їздить?
Ну, якось я їхала, два рази вже шльопнулась. Ой, ну, типу так. Але з'їхала. Ну, буденний день, але вже людей трішки приїхало. Ну що, як воно?
Я чувствую сопротивление.
<laughs> Та те саме.
Мам!
Ну що, вже непогано. Розкатались трохи, а спочатку були, як каже доня, ну наче чайники, <laughs> а зараз все добре. Так, більше людей, вечоріє. Це добре, що люди люблять активний відпочинок. Їдуть наші вушки. Щось не дуже подобається їй, не дуже задоволена. Багато інструкторів, багато займається з дітками. Це дуже класно, що молодь навчається. Дивіться, які маленькі їздять. Клас. Навчає діток. Це чудово. Черга все більше. Тут нам розповів хлопчина, що вчора було взагалі дуже багато людей. Черга була аж ось до тієї пушки. Ну, вчора був морозчик, то людей багато. Захотіло приїхати покататися і був вихідний. Сьогодні буденний день. О, інструктор їде з карапузкою малою. О, тому буденний день народу менше, але тим не менше гляньте, скільки людей, і люди люблять кататися. Прокат працює, можна спокійно собі взяти на прокат, в кого нема свого спорядження. А скільки коштує скіпас?
Е, чотириста гривень.
Дві години.
Дві години.
А так, хто не катається, бачите.
Це в будні дні. А вихідні чотириста п'ятдесят.
В будні дні. А, в будні дні чотириста гривень дві години, а в вихідні чотириста п'ятдесят гривень дві години. Ну, катаємось далі. Бачите, інструкторів скільки.
Така ялиночка є святкова, можна піти посидіти, випити кави. Стою в черзі. Так нічого, трошки розкатались, то вже краще. Вмикнули вже світло. Траса так вже освітлюється. Людей ну дуже побільшало. Зараз вечір, то людей з'їдеться дуже багато. Ну, а ми катаємося, ще у нас трішки залишилось часу. То катнем, доня вже десь внизу. Так, щоб ви розуміли, скоро вже я буду стояти в черзі біля цієї пушки. Дивіться, скільки людей. Так. Це взагалі. <laughs> О, це такий мінус завжди, коли хочеш кататися, що багато людей. А плюс те, що люди дуже люблять активний відпочинок і спорт. То це круто. Так, ну, сподіваюсь, потрапимо в Буковель у цьому році. То таких черг не буде. Але так, катнули, як то кажуть, оскому збили. Згадали, як то воно на лижках стоять. Класно. Гляньте, скільки з інструктором цыпляток цих. Так, ну а ми їдемо. Ще декілька разів нас залишилось спуститись. То черги великі, дуже складно. Так, ось покажу вам ціни, кого цікавить ближче. Ось так вже зняла прокат. Дуже багато інструкторів, лижна школа, хто планує так їхати в Буковель, наприклад, або на який інший гірколижний курорт, гірськолижний курорт, то, звичайно, краще потренуватися з інструкторами і їхати вже підготовленим. Ми так і робили, коли вперше їздили. Ми спочатку вчилися в лижній школі. Так, відкатали. Всім дякуємо за перегляд. Ми додому.